Нескорені. 39-річний Валерій Одайник. Під час виконання завдання автомобілем наїхали на міну. Валерій втратив дві ноги і пальці правої руки, а також отримав черепно-мозкову травму. Проте чоловік звик до активного життя. В минулому викладач Кам'янець-Подільського університету і тренер з баскетболу. Тому одразу ж після репротезування кількох місяців реабілітації хоче взяти участь у спортивних змаганнях. Пощастило наступного року, увійшов у збірну України, обрав три види спорту – штовхання ядра, волейбол сидячи і волейбол на колісних кріслах. А також взяв участь у іграх нескорених у Ванкувері. За власним досвідом Валерій радить українським військовим зі складними пораненнями не здаватися, займатися адаптивним спортом. Чоловік вважає, що спорт – один з кращих видів реабілітації. Велика дяка Валерію за мужність і силу волі, успіху і перемог на життєвій стежині.